Доброго дня, пані бендерівці. Хочу сьогодні розказати про такі цікавості, які в Оркостані існують на даний час. Оказується, я сьогодні тільки взнав, що вони з один в один регіон можуть тільки бути в, в своїй, в одному регіоні чи в області не більше трьох місяців. Як, якщо ти прописаний в одному місці, допустим, в Московській області, то у Ленінградську ти можеш не більше там трьох місяців знаходитись е, офіційно. Потім вас беруть большим срачом і вертають, откуда ви родом, чи там в Магаданську область, чи в яку там Удмуртію. Це перше таке, що мені сподобалось. Як і от в п'ятдесятих годах, коли крістянам, робітникам колхозів не могли виїжджати за кордони свого села чи, чи району. А друга така цікавость, ну це ка ве ка, ка ве ка, який ка ве ен відпочиває. Совет Федерації Оркостана прийняв такий закон, який за фейки про їхню армію, про аналоговнетну, лишають, конфіскують майно. Тобто я так моделюю ситуацію. Сидить якийсь Іван з другим, з якимсь Петром, сидять, п'ють бояршник, коли Іван каже, та от наша армія аналогов нет. Той пише, звісно, донос, і у Петра забирають хату. Ну, це вообще просто гайки до такої степени закручують этим людям, которых, ну, стадо, не стадо, як їх м'яко так назвати. Е, тому е, ка ве ка в Росії все, все більше і більше. І ну, я бачу, що цим людям чим більше закручують гайки, чим більше вони кайфують. Походу, садомазохісти. Тому е, донатьте на е, Зе Се У, е, продовжує аукціон. На задньому плані де два витвори мистецтва, які ми зараз е, пропонуємо придбати. Е, за стартова ціна, нагадую, сім тисяч гривень. Долучаємось, придбаваємо, і на ці кошти ми купимо е, прибор ночного бачення для сумських прикордонників. Все буде Україна. Слава Україні!